dobar dan još jednom zadovoljstvo mi je Добрий день, маю задоволення вітати у Хорватії і у Загребі пана голову Верховної Ради Руслана Стефанчука. Звісно, ця зустріч є з нагоди проведення саміту Кримської платформи. На сьогоднішній нашій зустрічі ми проговорили про співпрацю у. Продовж останнього року із паном головою ми зустрічалися два рази: один раз у травні, один раз у грудні минулого року. Що торкається саміту, який проходить цими днями у Загребі, слід сказати, що це чудова нагода, і ще раз висловити підтримку і наголосити на тому, що Хорватія підтримує територіальну цілісність України у визнаних її кордонах разом із Донбасом і із. Кримом, а також що ми поважаємо міжнародне право, і в контексті цього слід наголосити, що ми маємо давні добрі історично склалися наші дружні стосунки, і Україна і Хорватія завжди виказували підтримку одна одній. для мене було великим задоволенням звернутися до Верховного. Ні ради минулого тижня саме із цього залу я звертався і мав нагоду ще раз повторити про підтримку уряду України багатьох депутатів. Я знаю особисто, бо з ними спілкувався і коли був ще коли був у Європейському парламенті, і слід сказати, що всі ці події це. Мозаїка якісних стосунків між нашими країнами Вечірня зустріч буде використана для продовження наших нашого спілкування. А разом усі наші зустрічі будуть корисними для розвитку усіх тем розпочатих тем. Я радію співпраці, і особливо мені приємно, що завтра, коли відкриється засідання саміту, з із промовою до учасників звернеться президент України, пан Зеленський. Таким чином будуть доповнені політичні важливі політичні меседжі. дорогий пане прем'єр-міністр. Дорогий Андрей, якщо я можу так звертатися, я хочу насамперед подякувати від імені української делегації, від імені українського народу, за ту високу підтримку, яку отримало, отримала ідея провести перший парламентський саміт Кримської платформи саме тут, у Хорватії, в чудовому місті Загребі. Справа в тому, що саміт, який ми будемо мати завтра, це унікальна подія, аналогів якої не було у світі, коли в одному місці. Збираються парламентарі більше 50 делегацій для того, щоб обговорити питання нового нової світової безпеки на прикладі конкретного місця, яке називається Крим, і ви бачите, який великий інтерес сьогодні у світі, тому що у світі сьогодні об'єднуються демократії, у світі сьогодні об'єднуються народи, у світі сьогодні об'єднуються парламентарі для того, щоб повернути. На порядок денний світовий порядок повернути міжнародне право, повернути принципи і цінності, за які сьогодні український народ платить найвищу ціну ціну життів своїх дочок і синів. Я також хочу принагідно подякувати моєму колезі Гордону Яндроковичу, який також безпосередньо взяв організаційний напрямок щодо здійснення цього першого парламентського саміту. Я от хочу подякувати ще раз за те прекрасне звернення. А яке ви зробили в парламенті України і за ті важливі слова, які ви надіслали чим самим, фактично почали відкривати саміт цієї платформи ще онлайн. І дозвольте мені тепер з мого боку зробити вам не невеличкий так, такий запрошення на цей парламентський саміт. Це офіційний знак, який я сподіваюся, ви завтра надягнете і виступите на саміті цієї кримської платформи. Допустите, да вам уручі мови знак као позов за сутрашній саміт і надам садачи та дочі ставити на ревер. Також та я знак. дуже хочу подякувати всьому хорватському народу за ту підтримку, яку ми відчуваємо впродовж всього цього періоду, тому що дуже багато хорватів прихистили в себе українців, розділили з ними хліб, розділили з ними свій, свій дах і розділили з ними свою душу. Тому дякую, дорогий Андрею. Дякую усьому хорватському народу і слава Україні! Слава Хорватії! Зато захвалюємо всіма, захвалюємо вам, господине Андрею. Слава Україні, слава хорватської.